Всім привіт. Так, ну що, друзі. Во. Перша протопка. Грубку закінчив, ну, не рахуючи оте. Цегли не вистачило, ну там буде інше оформлення. Так, ну то потім, коли зніму, як вона виглядає. Літнього хода задвижка в нас закрита. Розпалював на ній. Думав, що без неї, а потім заглянув, а її там немає, в стороні лежала. О, зараз та задвижка відкрита. Розпалив хвилин, ну, 10 назад. Отак. Горить, палає по-страшному. Просто супер. Я просто алілуя, дуже задоволений, прямо дуже. О, це піддувайло закрите. Так, і закриваємо. І відкриваємо піддувайло. Зараз буде чути гул. Оте все треба буде позбивати. Отак. Клас. Просто клас. О, відкриваю, нічого не димить. О. Чи це від радості я не помічаю, що димить. А ну, якщо закрить піддувайло, ух ти, вилітає. Піддувайло, як закриваю трошки. О, видно дим. Коротше. Ну, дим не виходить сюди. Просто супер. Просто клас. <coughs> Так що такий результат. Перша моя грубка. Я думаю, це початок. Там буду навчатися. Далі вже навіть є клієнти, щоб будувати грубки. Так що так-то. Не біймося, будуємо. Тільки перед тим дуже треба відео всі передивитися, все проаналізувати, все продумати. Кому сподобалось таке відео, лайк, пишемо коментарі. Всім мирного неба над головою.